Шановні наші військові із міста Нікополя, із міста Кам'янське, сьогодні ми підготували для вас гарну програму тут на конній фермі. Ви будете мати можливість трошки перепочити. Хочу від усіх нас вкотре подякувати вам за захист, за захист нашої країни, за те, що бережете нашу землю, бережете кожного з нас. З нами, як місто Нікополь кожного дня зараз потерпає від ворожих обстрілів, наскільки непросто жити мешканцям. Сьогодні бажаємо трошки переключитись, відпочити.
Відбувається зустріч ветеранів російсько-української війни. Зібралися військові зі своїми родинами з міста Нікополь і міста Кам'янського. Нас запросили Олександр Олексійович разом з мером Кам'янського. Це дуже приємно і гарно, що піклуються військовими, що вони, навіть повернувшися з війни, почувають себе потрібними, необхідними. Подяка меру міста Кам'янського за його громадську позицію, за його працю, за відношення до військових, до родин. Дуже похвально, він завжди поряд.
Це дійсно потрібно після того, як хлопці повернулися додому. Буде катання обов'язково на конях, буде обід, спілкування, відвідали зоопарк. Хлопцям дуже сподобалось. Тут і пелікани, і дикобрази, і павліни. Це дійсно реабілітаційний відпочинок. Дякуємо Андрію Леонідовичу за те, що він допомагає нашим військовим.
Класний досуг, це така, знаєте, адаптація психологічна, трошки відпочили, трошки з тваринами, погодували їх, там, я не знаю, погладили їх. Ну, класно, це такий відпочинок потрібний, трошки відволікатися.
Дуже нравиться, дуже нравиться. Коні красавці, да. Останній раз катався, мені було років дванадцять. Я з Нікополя був поранений, вернувся додому, довго лікувався. Ветерани, вони вертаються, а думки все про війну. І треба їх якось, ці думки відганяти. А отак, куди виїхали, приїхали до вас, і вже легше.